Я себе не вважаю дуже великим героєм. Я думаю, на моєму місці так поступив би кожен.
11-річний полтавець Олександр Дем'яненко показує нагороду від місцевої влади.
Я думаю, на моєму місці.
Її хлопчик отримав за те, що виніс дворічну сестру із палаючої квартири.
Я більше переживав за Кіру, щоб вона там не постраждала. Хотів щось ще спасти, але і там вже невозможно було зайти.
Пожежа у квартирі сталася 20 жовтня.
Я чую, що моя сестра кричить, ну, чи плаче, щось таке. Я повертаюся і бачу, ну, у нас був такий шкаф, як стол. За нього виходить такий маленький дим, я бігом сестру одніс в коридор. Я бачу, що ковер вже горить нормально. Я бігом побіг, взяв чайник, вилив воду на ковер. Потім я бігом кидаю той чайник, беру, наливаю чашку води, бачу, що вже диван полахає і вже там невозможно знаходитися.
Нині з квартири вже винесли знищені речі, техніку та меблі, а також збили обгорілу штукатурку зі стін.
В квартирі не залишилось, на жаль, нічого вцілілого, ні меблів, ні техніки. Одне, що залишилось ціле, це ванна, там знаходилась стиральна машина, ну, сама ванна і унітаз. І те завдяки тому, що, мабуть, були закриті повністю двері, да, воно все знаходиться в сажі чорне, але я думаю, що ми його відмиємо. Для того, щоб хоча б заїхати сюди жити з дітьми, для цього потрібно орієнтовно десь тисяч 12-15 доларів.
Цю квартиру родина Дем'яненків винаймала 8 років, нині живуть у родичів, а в орендованому помешканні почали робити ремонт.
Дуже багато людей допомагає. Коли я перший раз зайшла в квартиру, я взагалі не зрозуміла, ну, тут куча людей, всі щось роблять, всі щось носять. Я, ну, просто не розуміла, хто це, що це. Власники нам взагалі нічого за ремонт не виставляли, тому, ну, від нас требується, що, ну, для нас же ж в першу чергу, це відновити все до живого стану.
Як розповіла Вікторія Дем'яненко, попередня причина загорання, яку назвали рятувальники, коротке замикання електропроводки. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.